Є таке відношення до життя і до світу, і до подій, що складаються, що так має бути. І можна з різних сторін оцінити цю позицію. Так мало бути, так має бути. Це може бути і пасивна позиція, так, так має бути, де немає включеності самої людини, вовліченості, де так мало бути не наповнено сенсом, де воно є просто способом не звернути увагу, обезцінити цей момент реальності, цей прояв. Або є інша позиція, де ти з відчуттям важливості того, що так мало бути, це кажеш. Що це дійсно так мало бути, і ти це розумієш, усвідомлюєш, віриш в це, знаєш, переконаний, ти так дивишся на цей світ. І ця позиція, що так і мало бути, саме так і мало бути, саме так, вона про певне відношення до світу, про такі собі стосунки зі світом. І це про довірливі стосунки, де є довіра всьому, що з тобою відбувається. І спочатку це довіра, потім вже, ну, це і завжди довіра. Але я хотів сказати, що ця довіра, рядом з нею є знання, усвідомлення себе як частини Божественного і знання, усвідомлення, розуміння, проінформованість про те, що нічого не відбувається в житті поза волею Бога в собі. Нічого, все, що відбувалося, відбувається і відбудеться, було можливим лише за згодою душі, Духа, Бога. Немає нічого, що було не по згоді. Все було лише по згоді. Все відбувається лише по згоді. Це прояв волі, який ем, не помічається, але він є.
Бездіяльність – прояв волі, тому що це щоразу вибір знаходитись. Це завжди вибір. Знаходження в якійсь ситуації – це теж вибір. І навіть якщо формулювання починається в пасивній формі, тобто зі мною, мене, мені, де я є об'єктом, це слова з позиції, в якій забулося те, що все лише по згоді. Немає іншого варіанту. Все лише по згоді. Людина може під впливом внутрішнього страху, що теж на високому рівні є все одно вибором, під впливом страху або якоїсь іншої емоції людина може тимчасово зайти в пасивну позицію, вербалізуючи свій стан, неначе об'єкт, вона суб'єкт щось ззовні. Але це неправда, це не істина. Це тимчасове марення, тимчасове забування. І воно теж має сенс, щоб знайти цю цінність. Кожен раз, коли ми погружаємося в щось, що не відповідає істині, це теж наповнено сенсом, тому що воно укріпляє якусь цінність. І це теж так мало бути. Глобальне розуміння таких причин просто, скажімо так, вимиває будь-яку основу для критики. В ній немає сенсу. Тому що я ж завжди даю згоду. І лише я на все, що відбувається. І все моє життя вже було згодою Бога мені, а не чимось нав'язаним зовні. Довіра світу Довіра тому, що відбувається, все лише на благо. Розуміння, що ми прийшли лише за еволюцією і все створюється найкращим чином для цього, формує відношення до життя як поле для радості, розвитку, поле для розкриття себе. І немає чогось просто так. Все наповнено дуже глибоким сенсом. Всі події, всі ситуації, вони містять в собі сенс. І в будь-якому моменті життя можна його побачити. Десь щось пішло не по плану, саме так і мало бути. Просто те, що називалося планом до цього, було якимось сформованим очікуванням, на яке спираєшся. Просто для комфорту, для зручності, в моменті для руху далі. Але план актуальний на якийсь короткий проміжок часу для якихось задач. А для життя важливішим є усвідомлення, що все відбувається так, як мало би відбуватися. Що саме так і має відбуватися так, як відбувається. Що немає якогось там не по плану. Ну, ми так кажемо, ми це використовуємо для комфорту, для зручності, для взаємодії. Але на рівні самоусвідомлення і відношення до світу все просто відбувається. Таке собі буття в любові зі світом. І, і тут важливий є момент, знаючи, що все відбувається так, як має, що все йде на благо, на розвиток, на еволюцію, на розкриття себе і на радість, на любов. В деяких ось ситуаціях є важливим не піддавати газку, тобто все більше нажимати на педаль, все більше крутити ці педалі життя, а спробувати довіритися тому, що відбувається, спробувати не раціоналізувати рішення прям до останнього, чому, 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 а відпустити будь-які пояснення, раціоналізації, причини, а просто віддатися легкості життя, віддатися тому, що відбувається, і якщо в моменті зараз відчуття ведуть в якусь легкість, от з відчуттями легко відчувається якийсь сценарій. Наприклад, не піти коротшим шляхом, а піти довшим. І це чомусь піднімає настрій. І чомусь приємніше, і якесь легше відчуття від цього. То тут, а, як би так сказати, обравши легкість, і буде легкість. І буде цей приємний стан, і буде більше того, що насправді хочеться. А пішовши коротшим шляхом, швидшим, лобовим через стіни, нажимаючи педалі, все сильніше і сильніше, це приведе в той стан, в якому і знаходишся на цьому шляху. Сонечко побачив. Знаєте, таку божу коровку. Не люблю вбивати комах. Лише комарів. І то по привичці. Зараз зрозумів, що краще їх відганяти, а не вбивати. А божа коровка просто по кругу навколо листочка ходить. І на інше перейшла. Краще показати, ніж сто раз розказувати. Ах, красота. Люблю природу у всіх її проявах. Сказав, але зразу прийшло. Картинка, де леви, змії. <laughs> Ну, на відстані це теж цікаво подивитися. <laughs> Довіра світу. Коли є важкість у виборі навіть, легкістю може бути зупинка. Просто нікуди не йти, а взагалі відсторонитися від цього рішення, зробити крок назад. Так, це не буде давати чогось великого, нереального. Але цей крок назад просто поверне себе до себе в той стан, в якому буде легше прийняти рішення. І кроком назад може бути як ну, будь-який прояв, і в тому числі відмова від очікування. Тобто все, стоп, крок назад.
То, що було до цього моменту не актуально, плани, очікування, стоп. А тепер по новій приймаємо рішення, виходячи з нових відчуттів. Тому що життя – це постійний онлайн, це постійно е- нові вхідні дані. І, наприклад, якщо так і я зараз починав говорити, а відчуття мені кажуть стоп. Це водночас про такий тонкий підхід до свого життя, де ти постійно прислуховуєшся, куди тобі зараз. І це не про контроль, куди зараз, а про щось приємне, радісне, веселе. І нехай це відчуття веде в щось приємне. Абсолютна довіра світу, абсолютна довіра всьому, що відбувається. Розуміння того, що все відбувається лише по моїй згоді в дуже високому глобальному масштабі. Що на все воля Бога, що Бог проявляється в кожному моменті життя. Якщо зменшити свою квапливість і збільшити свою чуйність, то і щастя виросте. Немає, як має бути. Є те, як є. <laughs> Все. Нема, як має бути. Це теж такий тимчасовий інструмент вербальний, але є як є. А я роблю те, що хочу. От куди воно йде зараз, туди йде. Все в легкості. Легкість – це просто ключ. Ключ в абсолютно іншу реальність, де не треба жити з нелюбові. Все, відчуття мені кажуть, досить. Тому слухаю свої відчуття, піду далі. А ще зайшов на таку виставку. І ось що тут.
І чимало абстракцій. Автор Анатолій Криволап.